Повинні бути доступними. На території Івано-Франківська на вуличній водомережі розташовано близько тисячі пожежних гідрантів. Начальник Державної пожежно-рятувальної частини Андрій Шевчук каже, вони є невід'ємною частиною ліквідації вогню.
Фактично всі ліквідації пожеж здійснюються за рахунок встановлення пожежних автомобілів на пожежні гідранти. Попри це, є великою проблемою і таким фактором, який негативно впливає на виконання оперативного завдання, це запаркування, розташування люків автомобілями, транспортними засобами по прибудинкових територіях та в місцях розташування різного характеру парковок. Ці фактори негативно впливають на виконання завдання, зокрема, йде затрата часу на забезпечення безперебійної подачі води. Тому неодноразово підрозділам доводиться здійснювати переманеврування сили засобів для встановлення вже пожежних автомобілів на ті гідранти, до яких є доступ.
Ще одна проблема, додає надзвичайник, це щільно припарковані авто у вузьких дворах чи закритих територіях, які значно ускладнюють роботу.
Запарковані транспортні засоби неодноразово були причиною невиконання завдання підрозділами оперативного завдання. Зокрема, це під'їзд спеціальної пожежної техніки, це безпосередньо автодрабини, які мають під'їжджати фактично біля житлових будинків і виконувати завдання по рятуванню людей, гасінню пожежі. Такі фактори вже, на жаль, неодноразово впливали і приводили до погіршення оперативної обстановки, зокрема збільшення пожежі і навіть випадків загибелі. Зокрема, такий факт був декілька років тому безпосередньо у Івано-Франківську в районі вулиць мікрорайону Каскад.
Перешкодою для порятунку життів для рятувальників може стати і встановлення пристроїв, які обмежують доступ до прибудинкових територій, зокрема болардів, шлагбаумів або воріт.
Не завжди є можливість їх відчинити мешканцями будинку, особливо в нічний час, коли люди відпочивають. Це є великою проблемою. Тому нам неодноразово доводилося самостійно проводити вскриття таких е, приладів обмеження руху транспортних засобів е, шляхом е, механічного впливу з допомогою домкратів іншого механізованого інструменту. В свою чергу це забирає оперативний час виконання завдання, що сприяє розвитку пожежі та збільшення небезпечних факторів пожежі безпосередньо на життя та здоров'я громадян та поширення пожежі.
Начальник Державної пожежно-рятувальної частини Андрій Шевчук зазначає, значно полегшують роботу рятувальників наземні гідранти. Вони зручніші для гасіння пожеж і з їхньою допомогою можна набагато швидше підключити пожежні рукави до джерела води, відтак оперативніше загасити вогонь. Окрім того, їх не блокують автівками. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».